Маленька країна з великим серцем. Сьогодні стало відомо про допомогу від Литви. Вчора ввечері в Україну прибула партія командно-штабних машин M577. Про це заявило Міністерство оборони країни. Також повідомляємо, що українські оборонці на Донеччині знищили БМП-1У «Шквал», яку росіяни захопили ще під час війни з Грузією. Минулого року ці бойові машини піхоти надійшли на озброєння російських окупаційних військ, які воюють на території України. Відео знищення ворожої бронетехніки опублікувала аеророзвідка 25-го окремого штурмового батальйону 47-ї окремої механізованої бригади. Нерухома БМП-1У «Шквал» була уражена ударним FPV-дроном українських захисників у межах населеного пункту Бердичі в Донецькій області. На кадрах видно металевий каркас, в якому розташована 30-мм автоматична гармата для поліпшення точності стрільби. Саме це допомогло визначити, що це бойовий модуль «Шквал», який встановлювався на дану бронемашину. Благодійний фонд «Повернись живим» оприлюднив інформацію про те, що українські благодійники передали велику партію позашляховиків «Peugeot» силам протиповітряної оборони. У фонді «Повернись живим» розповіли, що нові автівки отримали бійці зенітного кулеметного батальйону. Цей батальйон протиповітряної оборони прикриває українське небо на північно-східному напрямку.